I will meet him in March uh, because he wants to meet the leadership uh, committee for Rotary, who have organized uh, the repair of schoolrooms, uh, classrooms.
Я зустрінусь з ним в марті. Хочу зустрітися з керівництвом комітетом Ротарі в Австралії, які організували е, ремонт для нас шкіл для ранку відродження.
Uh, this is the fourth medical center that Rotary have, have done.
Це вже четвертий медицинський центр, який Ротарі фінансував.
And
Комплектований відповідно до оснащення.
Тут виходить оце, да? Два, два приміщення.
Два приміщення.
Да, це маніпуляція.
Чекаємо ще встановлення холодильника, бо повинен бути по, також по санітарним нормам, тому що вони тут будуть здійснювати вакцинацію. Це сухожарова шафа для обробки, це повинно бути для стерилізації.
Це сухожарова шафа.
Мішок амбу є, глюкометр, тонометр для невідкладної допомоги забезпечені першочергово всім, електрокардіограф і сумка-холодильник є.
Там інструмент. Сумка, холодильник, там все.
Сюди їхній лікар безпосередньо виїжджає із амбулаторії.
Угу, угу.
Раз в два тижні точно.
Два рази на тиждень це точно.
Ну, при потребі вони частіше виїжджає також благодійний фонд «Кейсерс».
Угу.
Завдяки співпраці з Ранком відродження.
Так. Так, Ранок відродження нас дуже підтримує, допомагає, дуже, дуже багато чого вже зробили.
Ладно. Молодці.
У нас ще один проект по Новій Кам'янці є підписаний меморандум про встановлення такого ж фельдшерського пункту там. До кінця року обіцяють, що він буде.
Я вже наступного місяця все буде.
Скажи, класно чи ні?
Ми швидко.
Клас.
А правильно працює?
Правильно, супер.
А що по електроенергії? Підключили? Е...
Ми поки підключили до себе, а потім будемо вирішувати питання вже пізніше.
Ага.
Ми, ми чекали, коли ФАП приїде.
А коли відкрилось?
Ну, десь уже місяць.
Хтось користується? Ні, я бачу, що користується.
Користуються багато. Люди наші місцеві дуже багато носять.
Угу, угу.
Пралки класні, вони ж великої метод, кілограмовий.
Відкрилося таке?
Так, це Зміївський.
То ж було тут е...
Тут була у нас брикетниця, ми її витащили.
брикети робили.
Нема куди ставити, не знаю, ця машина нікуди. Ми витащили брикетницю, в другому місці поставимо, а тут зробили ще гараж для цього.
Угу.
Це Зміївський ем пе о, коли буде вже можливість, поки буде обслуговувати урожай на Раковку, а потім вже коли буде безпекова ситуація.
Модні такі каски. Де воду берете?
У нас є забор води все.
Воду у нас є забор для забору води.
У нас центральний свердловин і також є спеціально вмонтована систему, ну, спеціально як гідрант.
А чия машина теж вони? Ну, чи шведи?
Шведи. Ні, це шведи, в, це ж Зміївка, це ж там переселенці з Швеції, і вони допомагають Зміївці дуже добре.
Угу.
І ще їде водовозка для цього ж підрозділу, друга машина.
Дякую.